Проведення інформаційних днів Європейського Союзу в навчальних закладах України учні Вищого професійного училища суднобудування в місті Миколаєві запропонували створити інформаційний стенд з малюнками та постерами на європейську тематику.
Що сьогодні означає бути європейцем?
Я чітко розумію, що живу в Україні. Це європейська держава. Схожість українського суспільства до європейського очевидна. Це зумовлено не тільки географічним розташуванням, але все ж таки є і певні відмінності. Замінити українські конституції європейськими недостатньо, аби наблизити вступ України до Європи.
На твою думку, як живеться в Європі?
Багато людей кажуть: ось як добре в Європі, у них так чисто, там прибрано всюди. Але люди не розуміють, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ми повинні перевиховати себе, більш людяно ставитись до оточуючих, поважати одне одного. Ми повинні навчитися жити в соціумі, стати одним цілим.
Для тебе є вступ в Є С?
Щодо мене, вступ до Є С надасть можливість українським громадянам безвізовий режим із Європейським Союзом. Я переконана, що ми здатні подолати перешкоди між Україною та Є С. Кожний е, українець зможе подорожувати прекрасними місцями Європи, спілкуватися, побачити світ на власні очі, знаходити нових друзів.
На твою думку, хто європеєць?
На мою думку, європейцями можна назвати людей, які освічені, культурні, виховані. Українці – нація багата талановитих людей в різних галузях суспільства, які відомі всьому світу.
Що для тебе є Європа?
Ви.
Європа – це культура поведінки, толерантність, взаємодопомога, чесні правові органи, справедливі суди, якісна медицина, повага до приватної та державної власності, як до своєї, чистота вулиць, якісний громадянський транспорт, наявність роботи з хорошою зарплатою та інше.
Дякую.
Це серце Європи. Цей вислів знає кожен.
На твою думку, є європейський шлях?
Європейський шлях – це можливість України розвиватись як незалежній державі, це можливість жити справедливо, працювати і заробляти.
Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, які об'єдналися заради миру та процвітання. Європейський Союз демонструє, яким чином країни можуть успішно об'єднати свої економічні та політичні ресурси в спільні інтереси, сприяючи становленню безпеки і стабільності в широкому світовому аспекті.